Лихі 90-ті повертаються. У Липоводолинському районі відбуваються спроби рейдерських захоплень місцевих агрофірм. Підприємці у шоці, такого безправ'я не пам'ятають навіть у лихі часи. Деталі протистояння у сюжеті.
Місцеві аграрії у шоці. Їх роботу зупиняють посеред найважливішого періоду – збору урожаю. Районна влада має претензії щодо сплати податків.
Я працюю керівником товариства Беєва 35 років. Ну, такої вакханалії, такого безпреділа закону не було за всі роки нашої спільної роботи. Коли Давиденко подзвонив, каже, ви не платите податків, я йому говорю, кажу, та як не платимо? Ми за минулий рік заплатили 6,7 мільйона гривень. Він каже, це чепуха, це брехня, не я забираю бумаги йому, везу, кладу на стіл, він покидав і говорить, ви не платите податки.
Почалися численні перевірки. Порушень сплати податків, кажуть аграрії, не виявили, тож почали пред'являти інші претензії. Мовляв, державні земельні паї видані їм в оренду незаконно.
Нам сказали, що немає торгів, немає грошей на торги, ви обробляйте, платіть гроші, податки. Ми це робимо, платимо, декларуємо. Ну і кому-то з подачі тимчасово виконуючого обов'язки голови адміністрації Давиденка приїхали, відкрили кримінальну справу, блокували жнива, щоб не проводити.
Жнива все-таки провели, утім з великими перешкодами. Аграрії в усьому звинувачують виконуючого обов'язки голови районної адміністрації Віталія Давиденко. Його на посаду призначили у грудні 2015 року. Віталій – вимушений переселенець із Луганської області. Тож підприємці побоюються, що їх діяльності перешкоджають саме, щоб місцеві землі віддати луганським агрохолдингам.
Я так розумію, що чисто йде відкрите рейдерське захоплення. Ті люди, яких сюди толкають і хочуть завести, їх не цікаве робочі місця, їх не цікаве, як житимуть люди, де вони будуть працювати. Ми знаємо, що таке великі агропромислові ці холдинги, як вони відносяться до сільського господарства, як вони організовують свою роботу, де на 1000 гектар 3 працівники. У нас на 1000 гектар 50-70 працівників. От оці всі люди залишаться без роботи.
Місцеві селяни кажуть, робота, що дають агропідприємства, єдина можливість сьогодні нормально жити у селі.
Не буде тваринництва, умре село. Умре село – це значить все те, що ото по трасах є.
Поки є робота, є смисл жити. Не буде роботи, не буде смислу жити.
Керівники агрофірм кажуть, окрім сплати податків, вкладають гроші у розвиток села. За власний кошт будують нову дорогу, церкви. Цьогоріч відреставрували сільську школу, привели до ладу територію, поставили нові дитячі та спортивні майданчики. Пішохідна доріжка до школи викладена плиткою по усьому селу вздовж проїжджої частини.
За словами селян, за ініціативою голови районної адміністрації збирають підписи про закриття школи, у якій більше 80 учнів. Чиновник же каже, то все не він, з школи, мовляв, закриває Київ. А от щодо податків, так посадовець взагалі за їх збільшення.
Почему 6 миллионов за рік, когда у него 5 тысяч, например, гектар земли? 6 миллионов – это хорошая цифра. Но они там платят, это ж налоги, их не податки, они считают там и на заработную плату, и НДС, и все остальное. Ведь вы поймите, эти налоги должны быть намного больше.
Загалом голова районної адміністрації каже, прийшов, аби навести порядок.
Я когда сюда назначался, ну, мне даже и в Киеве говорили, там ЛНР, Липоводолинская Народная Республика. Это правда здесь и есть.
Сьогодні у Липоводолинському районі іде нарада з аграріями та представниками облдержадміністрації, де мають вирішити всі гострі питання. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.